Ну що ж, друзі, сезон закінчується, головний взяток закінчився, тому льоточки поприкривав. Хто тільки займається пасікою, також раджу прикрити льотки після головного взятку, щоб не провокувати воровство. Бо бджоли можуть з сусідніх пасік прилітати і нападати, шукати слабкі сім'ї. Тому раджу прикрити льоточки. Я позалишав трохи відкритими, тим більше зараз не так жарко вже. Мед відкачаний. За всі роки, що я займаюся пасікою, в мене було два рази, коли бджоли злодійки розбивали просто вщент, розбивали сім'ї. А все із-за того, що не була дотримана техніка огляду бджіл. Десь не прикрив рамки, десь широко було льотки. В минулому році повністю сім'я загинула від нападу бджіл-злодійок. Вроді би швиденько й глянув. Ну, треба такий період, це було вже в вересні місяці, накривати холстиком поверх рамки після огляду поприкривати льоточки приблизно ось так, як на цих вуликах, ось на одному, на іншому, в цілях безпеки. Тому, друзі, не забувайте про безпеку на пасіці. Я думаю, вже мед всі відкачали. Якщо щось і принесуть, там зовсім буде небагато.